Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Отже, сьогодні я починаю грати на гелікоптерах, верніше будуть відосики із гелікоптерами, оскільки раніше їх в мене не було. Тому зараз я гадаю, непогана можливість із чогось почати. Я вже трошечки погрався на ньому, але маю сказати одну важливу річ. Для мене я взагалі не розумію методику гри на цих нурсах, які в ньому встановлені за вмовченням, так? Або як вони називаються саме на Apache Hydra. Тому що кожного разу, коли я якось підлітаю до бази, мене одразу просто майже одразу збиває зенітка. Я не знаю, як грати на гелікоптерах у ближньому бої. Мені здається, це просто неможливим, оскільки, ну, самі розумієте, так? Я, в принципі, гадаю, що цілком можливо грати на гелікоптері, коли у тебе є далекобійні ракети. Тобто ти на крису можеш закидати якусь керовану ракетку десь там здалеку, так? А от саме так, щоб наблизитись більш-менш, ну, тебе одразу помітить ворожа зенітка і просто зіб'є. От давайте наразі спробуємо побачити, чи буде це так, чи може мені щось вдасться когось навіть трошечки покоцати. А зараз ми летимо, яка в нас там найближча точка С, вона навіть не захоплена. Можливо, я занадто високо або занадто низько лечу, я не знаю. Я на гелікоптерах, як я вже казав, ну, не грав так, щоб, знаєте, на викачаній техніці. Тому я досвіду не маю. Напишіть, будь ласка, в коментарі, як нурсами можна грати дійсно на якийсь результат на гелікоптері. От я гадаю, що зараз мене можуть збити десь. Так, я не бачу нікого. Ну, в принципі, навіть в когось щось прилетіло, але, ну, бачите, одразу збивають. Тому, ну, історія трошки дивна. Я, ну, не зовсім розумію механіку, як на гелікоптері із некерованими ракетами можна грати у тундру. Це хіба що якщо ви граєте в аркаду, то, можливо, у вас були б якісь шанси нанести шкоду вашим ворогам. А так ви, мало того, що ви нікого не бачите, то по вам іще відстрілюють зенітки різноманітні. Ну тут я чисто так, знаєте, на характері залетів і нашмаляв. Але ж все одно результат був однаковий. Що так мене зняли, що так. Ой, що тут хтось їде? Значить, тут спалили когось. Якась ОБТшка. Так, це погано. Угу. Та йди в сраку. Давай задній хід. Ну, щось таке. Так, ну я дуже живучий. Але все одно зараз мене хряпнуть. Друзі, якщо ви граєте у тундру, я закликаю вас не донатити у цю гру, оскільки розробники є москалі. Будь ласочка, пам'ятайте про це. Донатьте краще на ЗСУ та чистіть свою карму, якщо ви не можете жити без цієї гри. Ой, ну що, давайте ще раз спробуємо. Я, якщо чесно, пробував навіть якось із тилу зайти, але ж, розумієте, саме в тилу стоять зазвичай ці зенітки. І, як на мене, їм звідти легше за все нанести вам якусь шкоду або вас захерачити. <coughs> Вибачаюсь. Ну, можна, в принципі, робити огляд території. Ось так. Таку собі розвідку проводити. Але я не певен, що це може сильно допомогти у тих випадках, коли є ворожі зенітки.
Бо вони тупо вас дістануть усюди. Не знаю, чи туди я стріляю, чи не туди. Є влучання. Ну, бачите, а в мене немає чим відстрілятися, ну, щоб були якісь, не знаю, там, перешкоди для наведення. Ну, це насправді трошки дебілістика із цими викачуваннями, я не знаю, ремкомплектів, із викачуваннями перешкод для літальної техніки. Тобто там для гелікоптерів та літаків. Ну, це трошки дивно. Вони кажуть, розробники цієї гри, про реалізм. Так, блядь, який може бути реалізм, якщо, ну, вибачте, хто викачує якось, я не знаю, досліджує аптечку умовно на танк або вогнегасник, ну, в реальному житті. Його, блядь, просто беруть туди і засовують. Досліджувати можуть там, я не знаю, якісь дослідники, там якусь оптику новітню чи систему керування вогнем, я не знаю, це можна досліджувати. Але, ну, досліджувати якусь, я не знаю, такі речі, які йдуть за вмовченням. Ну, я не знаю, ви ще досліджувати, давайте почнемо досліджувати на танк гармату. От нехай танк у нас без гармати йде в бій, умовно, і ми будемо досліджувати гармату. А гелікоптери нехай у нас злітають без гвинтів. Теж будемо досліджувати гвинти. Мені здається, все логічно. Я не знаю, в мене трошечки срака підгорає, бо я цього гелікоптера, я його зараз в основному викачую у аркадних боях. Так? Бо, як бачите, ну, я не знаю, може в мене криві руки, я не претендую, ніколи не претендував на якогось звання якогось профі у тундрі. Але, ну, я не можу сказати, що це прям грабельно.
От чому, коли на мене наводиться ворожа техніка, ПВОшка, так? Я чую, що вона на мене наводиться. Чому я, блядь, не можу відстрілити якісь тепловушки, там, не знаю, чи іще щось. Чи якісь там перешкоди зробити, як наприклад, у батлі третій, я пам'ятаю, колись дуже багато в третю батлу грав. Там за вмовчуванням на авіаційній техніці були теплові перешкоди, можна було вкачувати іще потім якісь електромагнітні перешкоди, наче як. Тобто ти летиш, але треба було знати, як їх правильно застосовувати, бо ти її можеш застосувати, але ну, там якось чи занадто рано, чи занадто пізно. Ні, здається, занадто рано, ти якщо почуєш звуковий сигнал і застосуєш її, то тебе просто нахер зіб'ють. А треба її застосовувати саме під час, коли ти чуєш, що сигнал сповіщає про те, що ракету вже було саме випущено. Тобто там два є етапи, коли на тебе тільки наводяться і коли ракета вже на тебе летить. От. Тому треба її застосовувати саме на другому етапі. Бачите? Ну, і якби і що? І що? Ну, я не знаю, оцей челік поряд, він летить низько. Цей челік поряд, він летить низько. І ще один. Але, ну, я не знаю, в них, напевне, є... Вони не з нурсами тут літають. Вони скоріше літають вже із вкачаними навідними ракетами. Пишіть у коментарі, чи має хтось із вас гелікоптерчики, чи якось, не знаю. Поділіться враженнями, поділіться досвідом. Мені це буде дуже корисно, бо, як бачите, я в цьому нубас конкретний. Так, ой-ой-ой, це було фіаско, це прям фіаско. Ага, пацанчик. Да, пацанчик.
Ой, добре, друзі, якось так. Ну, пишіть ваші коментарі, як вам це відео. Підкажіть мені, як краще грати на цій техніці, бо я повний нубас у ній. От. І до нових зустрічей, а я ще спробую зробити сьогодні увечері стрімчанський на Stalker Anomaly. Дякую, що дивилися це відео, ширте його серед своїх друзів, які грають у тундру або цікавляться танковою технікою. З вами був я, слава Україні, всім па-па!